Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві. І в цей вечір, в цій нашій варті ми завершуємо черговий день молитвою, молитвою Вервиці. І цей день, ця вечірня молитва, варта має стати водночас пригадуванням нам, з чого має починатися наш новий завтрашній день. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої молитовної варти сьогодні вечором ми беремо таїнство, п'яте таїнство, світле таїнство, це установлення Пресвятої Євхаристії. І для цього ми візьмемо цитат, стих із книги із Євангелія від Івана. Хто їсть тіло моє і кров мою п'є, той житиме життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Установлення тайної, тайни Євхаристії. Це була остання вечеря Ісуса Христа з Його учнями. Він знав, що Він іде на смерть. Він знав, що воля Бога була та, щоби Він помер. Помер Він, щоби інші жили. І це життя не є матеріальне, це не є життя фізичне, це життя духовне. Бо якщо людина не буде жити духовним життям, вона буде повноцінно мертвою. Це буде просте, звичайне фізичне тіло, яке ходить, яке рухається, п'є, їсть, розмножується, але воно не живе, бо воно не вміє любити. Воно не вміє творити добро. Це тіло, яке не живе духовним життям, тобто не живе Богом, воно нічого не цінує в цьому житті. Воно любить тільки руйнувати. І зауважте, я кажу, воно, тіло в середньому роді, саме тільки через те, що це бездуховна особа. І ця бездуховна особа – це найстрашніша зброя в цьому світі. Заберіть у людей духовність, і це стане такою сірою масою, яка буде просто, якою легко управляти, якою можна робити все, що завгодно, маніпулювати як хочеш. І ця сіра маса буде вірити у все.
І от Тайна вечеря. Христос зі своїми учнями сидить, за сто... сидить разом при цій вечері. Але перш ніж сісти до вечері, Христос вмиває ноги своїм учням. Він їм служить, служить тим, які три роки були поруч з ним, три роки йому служили. В цій вечері він, учитель великий, опускається до рівня звичайної прислуги і не робить це собі за зле. Він вмиває їм ноги, показуючи, що він є рівний з ним. Вони є з ним рівні. Він сідає за стіл, благословляє їжу, бере хліб, ламає і каже, це є моє тіло, яке за вас ламається на відпущення гріхів. Благословляє чашу з вином, дає своїм учням і каже, це моя кров нового завіту, яка за вас і за ваші гріхи проливається. Тобто жертва, яку приносить Христос, є остання кривава жертва. Раніше, бачите, євреї за те, щоб, зрештою, як і всі інші язичні, народи, язичницькі народи, вони за відпущення своїх гріхів приносили жертву. І чим кривавіша жертва була, тим вважалося, що відпущено буде більше гріхів, навіть найважче. В Індії, наприклад, принести в жертву білого коня вважалося найвищою жертвою, за що прощалися всі гріхи. Але Христос не хо... але Бог не хоче смерті. Бог є життя, і Він хоче, щоб це життя тривало, щоб воно не будувалося на смерті, на вбивстві. І тому Ісус останній, хто приніс оцю криваву жертву. І ця жертва полягала в тому, що Він не зраджує своєї віри. Він не зраджує Бога. Він повністю покорився. Він пережив зраду своїх уч... своїх учнів, тому що всі втекли від нього. Він пережив зраду людей, які кричали «Осанна вишніх», вітали як царя, а потім кричали «Розіпни його». Він пережив зраду єврейської верхівки, духовної верхівки, тому що вони знали, хто він є, вони досліджували оце письмо.
І він не піддався спокусі знищити зрадників, а прийняв все, пішов на хрест і помер. Приніс ось цю жертву віри, жертву любові за всіх. Бо якщо б він захотів помститись, все би було зруйновано. І от він укладає ось цю тайну Євхаристії. Він приносить ось цю останню жертву, криваву жертву, себе, своє тіло. Але перед цим на цій вечері він показує, що після цієї, після того, як він помре, люди не повинні більше приносити кривавих жертв. Єдина жертва – це його смерть була остання. А тепер ми просто беремо хліб і вино, молимось, просимо благословення, що є тілом і кров'ю, символом тіла і крові Христа. І як казав Христос в цих словах, які щойно ми читали, що хто буде їсти моє тіло, тобто ось цей хліб освячений, питиме мою кров, оцю освячене, це освячене вино, яке в літургії стають тілом і кров'ю Христа, тільки та людина буде мати життя вічне. Поза цим життя вічного немає. Поза цим ми є бездуховні. Поза цим ми є, наче живі мерці. Ходимо, думаємо, розважаємось, але не вміємо любити, не вміємо творити добро. А якщо і робимо, і творимо це добро, чи творимо цю любов, то вона є зовнішня. Це не те, що є тут всередині. Бо дуже часто люди, творячи добро для когось, люблячи когось, насправді себе тоді не люблять. Тому що вони живуть без причастя. Той, хто живе без причастя, він не може в повноцінності виконати ось цю любов, заповідь любові. Люби ближнього свого, як самого себе. Людина без причастя цього зробити не може. І ми бачимо, що відбувається з людьми без причастя. Подивіться на російського президента. Подивіться на ось цю Росію, де по статистиці, не пам'ятаю, за який, за минулий чи позаминулий рік, сьогодні один з хлопців спілкувалися ми, і він привів, скаже, статистику. Подивіться, що в Росії відбувається. Коли в Москві, коли На свято Рамадан мусульмани беруть, три, беруть участь, активну участь, наголошую, активну участь, каже, близько трьох мільйонів людей виходять і відкрито моляться, не бояться. А коли свято Пасхи, Воскресіння, скільки людей бере активну участь у літургії? Він каже, менше мільйона. А решта все чекає, коли батюшка покропить, щоб можна було розговітися. Це не є віра. Той, хто живе без причастя, бездуховний. Той, хто живе без причастя, він не має повноти життя. Той, хто живе без причастя, не вміє повноцінно любити. От, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній, цю, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, охорони і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови і охорони кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є ще на окупованій території, просимо Тебе, захисти її, Господи, а всі щойно звільнені території, допоможи, Господи, як можна швидше відновити там всю інфраструктуру. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими з полону усіх наших військовослужбовців. І благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись кожен в своєму злочині, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії, тому запрошую всіх на молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!